Вони терпіли, терпіли, невтомно і мовчки наводячи лад після чергової витівки громадян. Та зрештою вирішили висловити усе, що накипіло на душі. Бердичівські медики, які цими вихідними будуть відзначати професійне свято, обурені поведінкою окремих бердичівлян. Взяти хоча б травмпункт. Тут, розповідають, пацієнти іноді таке влаштовують. Хтось невдоволений грюкне дверима, що ті ледь не вилітають. А тиждень тому п'яний чоловік ногою поцілив у нову плитку.
Ось протектор. Ну, дорого коштує. Людські гроші. Коли ще була, е, робили ремонт фасаду е, центру жінки, то тоді на той час, я пам'ятаю добре, один метр квадратний коштував двісті сімдесят п'ять гривень. Це на той час. Це, це дорогі, це, бачите, воно красиво, воно якісно. Але люди не цінують цього. Для того, щоб її відремонтувати, треба зверху все зняти і знову закладати.
Фактом пошкодження фасаду нині займаються правоохоронці. Та є в лікарів і багато скарг з приводу інших діянь людей. Незважаючи на ремонтні роботи, що зараз тривають, колектив міської лікарні усіма силами намагається тримати територію в порядку. Тут білять бордюри, фарбують лавки, створюють клумби. Усе, кажуть, роблять для краси, насолоди і радості тих, хто лікується, відвідує хворих чи просто проходить подвір'ям. Однак чомусь кущі з любов'ю висаджених плодових дерев і квіти викопують, у молодих ялинок зрізують верхівки, грушки біля травмпункту обривають з гіллям. А цієї п'ятниці постраждала ще й горобина, яку висадили навесні. Що почувають медики, коли бачать подібні спаплюження, напевно, що не менше неповагу до своєї праці. І зазначають, їм не так шкода вкладених коштів, як дуже сумно від такого ставлення.
Це не для медпрацівників, це для всіх. Щоб тут було комфортно, ті, в тому числі й дерева, ті, що посаджені там. Коли не піднімуться, там ж люди сидять і на вихідні, і після обіду. Коли приходять до пацієнти, до, і навіть відвідувачі до пацієнтів, можна там відпочити, там вже є е, зроблено, де можна посидіти. А коли в тіні, це краще в жарку погоду. Звичайно, це для всіх робиться. І треба берегти це.
Хочеться звернутися до наших жителів міста. Не, не хочеться думати, що це саме бердичівляни можуть зробити таку шкоду, тому що люди в нас дуже мудрі і живуть у гарному місті. Я б хотіла звернутися до них і попросити не робити такі, такої шкоди, а навпаки, робити все для того, щоб і, і місто наше, і територія лікарні завжди була у гарному вигляді. Якщо є якісь проблеми чи незадоволення, то, будь ласка, звертайтеся, ми будемо вирішувати всі проблеми, але е, ламати дерева, бити плитку, ламати двері та, та все інше, цього робити не потрібно. Тому я думаю, що це буде в нас останній такий прикрий випадок. Ну а напередодні свята хочу всіх привітати з Днем медичного працівника і щоб всі були здорові.